Коханий, привіт! А я тобі на вечерю насмажила млинців, але трішки вдарила машину. Що зробила? Так кажу ж, млинці. А скажіть, куме, у вашого спаніелю справді такий високий родовід? Я вам так скажу, куме, якби він міг говорити, то не розмовляв би ні з вами, ні зі мною. Мама з чотирирічним Петриком у кабінеті у невропатолога. Лікар запитує: Петрику, а скільки у кішечки лапок? 4. А скільки вушок? 2. А скільки у кицюні оченяток? 2. А чи є у неї хвостик? Мамо, а цей дядько ніколи не бачив кішку? Мати каже маленькому синочку: Синку, ну скільки разів тобі можна повторювати, що я тебе народила, а не скачала з інтернету? Програміст одружується. Друг запитує його: Ну, яка вона? Гарна? Так, як топ-модель. 90, 60, 90. Ображаєш. 128, 64, 128.